Виконавчий директор Кейс Україна Дмитро Боярчук. Дмитро працює на посаді виконавчого директора Кейс з жовтня 2006 року. Основні сфери професійних інтересів – економіка ринку праці, соціальна політика та фіскальний сектор. Доброго ранку, Дмитро.
Доброго ранку.
Дмитре, з вами хочу поговорити про дві теми. Перша – це економічні наслідки для нас в разі можливого особливого статусу деяких територій в Луганській та Донецькій області. І друге, що безумовно важливо для нас, пояснити нашим глядачам, що ж означає те, що ми на один рік відмовляємось від зони вільної торгівлі. Давайте спробуємо розпочати з того, що економічно принесе нам особливий статус регіонів в Донецькій та Луганській областях.
Ну, велике питання, власне, в якому ж форматі це все буде існувати. Тобто, я так розумію, що є певні сумніви, що той закон, який був запропонований, він буде прийнятий, але по суті, ну, як я його розумію, йде питання про те, що, грубо кажучи, створюється певний анклав на території України. Він буде, наскільки я розумію, фінансуватися з бюджету України. Передбачаються якісь можливості також фінансування цього анклаву за рахунок якихось зовнішніх, ну, мається на увазі з Росії. Ну, але фактично він буде у нас на балансі. Ось така якби ситуація. Тобто, на мою думку, це не є дуже розумне рішення з економічної, з бюджетної точки зору. Можливо, в політичному плані це дуже вдале, дуже такий оригінальний підхід, але в економічному плані ми повинні розуміти, що цей регіон, він є дуже сильно дотаційний. Він є і був дуже сильно дотаційний.
А що може виправити ситуацію?
А
Стратегічно ви тільки що сказали, що це справді буде як сіра зона така економічна, навіть чорна в якомусь сенсі. А що може виправити ситуацію?
виправити ситуацію, ну,
Чи хоча б підрівняти її трошки?
мені здається, що, скажімо, фінансувати за рахунок українського бюджету цю територію це не є доцільно. Да? Тобто, якщо, скажімо, люди, які там зараз отримали владу, і українська сторона, вона визнає, що, скажімо, її компетенція, її влада на цю територію не поширюється, ну, якби, як мінімум потрібно якимось чином відключити цю територію від фінансування з українського бюджету. Зрозуміло, в якісь періоди, ну, тобто там збиралися якісь податки, зараз стоїть питання, які, власне, податки будуть платитися з цієї території. Це не зрозуміло. Да? Якщо буде домовлено, що дійсно будуть сплачуватись податки, хто це буде контролювати? Хто буде контролювати якісь, ну, скажімо, експорт, імпорт, да? Тобто ці платежі, хто буде контролювати контрабандні потоки, якісь інші процеси. Тобто це не зрозуміло. Тобто це, по суті, сіра зона. Чітко зрозуміло, що вона буде підтримуватись за наш з вами рахунок, не зрозуміло, що нам від цього буде. Ось в цьому є основне питання. Ну, можливо, якщо б ми були настільки багаті, як Євросоюз, це був би зміст продовжувати дотувати цей регіон. Ну, власне, для того, щоб, грубо кажучи, відкупатись від проблем. Ну, скажімо відверто, саме в такому форматі у нас відбувається зараз діалог з Євросоюзом. От вам ще грошей, але, будь ласка, заспокойтесь. Да? Ну, але ми...
А коли цей формат може закінчитись?
<laughs> Цей формат може закінчитись, коли ми досягнемо якогось рівня розвитку, да, що нам не потрібно будуть якісь подачки, ми самі будемо в стані заробляти ці кошти і самі себе утримувати. Це, по суті, ну, ви знаєте, як в якомусь середньовіччі, да, є якісь варвари, які приходять до нас, до наших воріт і кажуть: ви знаєте, якщо ви там не дасте нам декілька кілограмів золота, то ми вам будемо створювати проблеми. Та і ми якби відповідаємо, як цивілізовані люди: візьміть це золото, нам воно не потрібно, але нас не трогайте. Ну, от приблизно для мене, от якщо дивитись в бюджетному плані, в бюджетному розрізі, отак і звучить ця пропозиція.
Дуже схоже на ситуацію з класичними гопниками. Європа начебто дотує нас, наш регіон, Україну і, власне, може дотувати і, ну, або могла б дотувати і цю сіру зону, специфічні області Луганської та Донецької області, специфічні регіони. І далі можна продовжити, власне, тепер перейти вже до частини, чому ми на один рік відкладаємо вхід у зону вільної торгівлі з Європою. І чому це для нас добре, або чому це для нас погано. Давайте спробуємо простою мовою розказати про це глядачам.
Ну, дивіться, по суті, якби, мені здається, що ці от заяви про те, що ми щось відкладаємо, вони не зовсім відповідають дійсності. Тобто ми асоціацію підписали сьогодні, я думаю, вона дуже ймовірно буде ратифікована, тобто процес буде завершено. Питання в тому, що якби входження або там якби процес асоціації – це не одномоментний процес, тобто не те, що там ми проголосували або підписали і все завершилось. Справа в тому, що там є багато етапів. Це дуже довгий процес. Наприклад, та ж сама Турція зробила це, здається, якщо я пам'ятаю правильно, в 80-х роках, і це тривало декілька десятків років, поки вони виконували ці всі умови. Те, що сталося, фактично, нам дали, грубо кажучи, певний період передишки, коли українські товари постачаються на європейський ринок без якихось обмежень, мається на увазі без тарифних обмежень. В той же час український ринок, він залишається в такому ж стані, як він був, тобто, по суті, певні обмеження будуть існувати для європейських товарів. Що це означає? Нам, по суті, подарували гроші. Да? Тобто ми можемо продавати більш інтенсивно на європейські ринки, при тому, що український ринок залишається більш-менш захищеним. Для чого це зробили? Це зробили тому, що порівняно з минулим роком ситуація дуже сильно економічно ускладнилась. Тобто це, по суті, знаєте, як нам дозволили зайти в цей клуб, але при тому не пропонують нам платити відразу. Да? Кажуть, добре, у вас складна економічна ситуація, але платити за існування, за приєднання до цього клубу ви будете платити згодом. Тобто для нас це фактично позитив. Ну, дуже часто використовують там дуже такі серйозні формулювання, ну, але по суті тут нічого страшного не відбулося.
Деякі експерти говорять, що одна з причин, чому в цьому році саме ми не можемо підписати цю угоду, а не Європейський Союз, це те, що, власне, без російського ринку ми залишитись наразі в цей момент не можемо. А підписання цієї угоди, скоріш за все, призвело б до того, що ми б втратили б більшість наших торгівельних стосунків з Росією, відповідно, втратили б і робочі місця, напевно, і, безумовно, експорт.
Ну, дивіться, в політичному плані це формулювання, воно дійсно звучить приємно для Росії. Да? Тобто, фактично від цього формулювання виграли всі. Тобто Росія може своїм, там, Москва своїм виборцям розповісти, що ми чогось там досягнули. А Україна насправді отримає фінансову вигоду від цього процесу, Європейський Союз, так би мовити, всіх задовільнив. А з приводу російського ринку, знову ж таки, нічого не змінюється. Росія нас витискає зі свого ринку, вони це робили і під час Януковича, зараз вони роблять це ще більш інтенсивніше. Робити нам якісь поблажки чи зупиняти в цьому процесі після того, як з'явилось, скажімо так, нове формулювання в умовах підписання нашої асоціації, нічого, по суті, нічого не змінилося.
А
Да? Тобто все рівно ті виробники, які орієнтовані на російський ринок, вони зараз поступово їх звідти витискають. Ми бачимо, що падіння експорту в Росію середня швидкість 20-25%, і це буде продовжуватись.
20-25% на рік?
Да, рік до року, да.
А де ми зараз знаходимося і яка перспектива по відсоткам?
Мається на увазі по структурі торгівлі?
З Росією саме.
Ну, в минулому році, якщо я правильно пам'ятаю, це було більше десь близько 25%. Зараз це вже менше 20% за перше півріччя.
Тобто ми стабільно скорочуємо.
Абсолютно.
Як звичайний українець відчує на собі оцей рік затримки зони вільної торгівлі? Давайте спрогнозуємо і розкажемо.
Єдина, напевно, проблема, єдиний наслідок для звичайного українця, що, напевно, от, імпортні товари, да, вони будуть дещо дорожчими. Да? Тобто, в чому суть? Доступ європейських товарів на український ринок, ну, він буде існувати, да, але будуть існувати певні бар'єри. Тобто українцям, споживачам доведеться платити певну націнку.
Значна частина його піде в бюджет, а значна частина, ну, треба визнати, це буде корупційна націнка через ці всі існування обмежень. Да? Тобто
А про які обмеження ви говорите, Дмитре?
ми говоримо про тарифні обмеження, імпортні тарифи.
Тобто про додаткове оподаткування, наприклад, то якщо я хочу купити щось, що вартує більше, ніж там 100 євро, я маю заплатити мито.
Абсолютно, да. Ну, можна і так сказати, да. Тобто до 100 євро ви можете купити в інтернеті, більше 100 євро ви, звичайно, повинні будете купувати через імпортера, так.
Відповідно, це дозволяє імпортеру або людині, яка буде це робити, брати хабар, наприклад.
Ну, ви розумієте, що всі ці процеси, вони не йдуть в ідеально чистому вигляді. Так, кожна така операція, вона включає в себе якусь корупційну націнку.
Безумовно. Тобто людина, давайте спрогнозуємо, звичайний українець, він може негативно поставитися до цієї позитивної для України ідеї.
Є такий ризик, але справа в тому, що, скажімо, в нашому випадку для нас набагато більш важливіше зараз тримати якісь експортні виручку, отримувати валюту, і те, про що зараз домовилось, воно, ну, по суті, дає певну фору для України в цьому плані. Звичайно, якщо говорити про споживачів, а це також дуже важливо, то тут буде певна затримка.
Дмитре, а ми можемо з вами спрогнозувати найближчий рік фінансовий для України?
А давайте спробуємо. Ну, дивіться, тобто, мається на увазі по бюджету, так?
По бюджету, так. От сьогодні прийшов Яценюк, заявив про те, що є два варіанти бюджету.
Угу.
Який з них, на вашу думку, буде прийнятий і що це для України дає?
Я розумію ці бюджети наступним чином. Тобто, насправді, я не дуже, скажімо так, схвалюю цей підхід, що ось вам вивели на голову два варіанти бюджету, при тому, ну, ви розумієте, що бюджет – це проект в декілька сот сторінок, які треба ознайомитися. Тут ще два варіанти, да, і якби кажуть, що ось цей хороший, а ось цей поганий. Це якби озвучують на телекамери, і от сьогодні вже ви повинні голосувати. Да? Тобто це більше схоже на якийсь політичний хід, ніж на якусь конструктивну роботу по відпрацюванню бюджету. Я не політик, я не знаю, можливо, так і потрібно це робити, але мені здається, що в тому радикальному варіанті, який було озвучено, тобто там і реформа єдиного соціального внеску, і запровадження податку на нерухоме комерційне майно, і багато інших якихось елементів, ну, мені здається, що отак з ходу з коліс дуже мало шансів, що його проголосують. Враховуючи, як це відбувалося, наприклад, в кінці липня, в серпні, коли, по суті, стояло лише питання підняття рентної плати на добичу нафти та газу, тобто це питання порівняно з тим, що зараз говориться, воно менш масштабне.
І скільки це проблем викликало, я якось не дуже собі уявляю, що так от легко це все проголосується. Тобто, якщо так продовжити цю логіку, то виходить, що просто ми повинні говорити, що ми вже проводимо вибори. Да? Пан Яценюк запропонував хороший бюджет, який поганий парламент не проголосує, відповідно, але є про всяк випадок поганий бюджет, який поганий парламент проголосує, ну, якби, відповідно, виборці повинні зробити з цього свої висновки.
А якщо ми зараз не проголосуємо за бюджет, то вже голосуватимемо новим парламентом.
Ну, напевно, так. Напевно, так.
А нам відкладати, відтягувати можна?
Нема ніяких проблем з тим, щоб відкласти голосування по бюджету. Питання в тому, що відкладання голосування, воно, як правило, не приводить до покращення його якості. Тобто є процедури в бюджетному кодексі, які передбачають, як можна існувати, як бюджетна система працює, якщо не прийнятий бюджет. І вже декілька разів таке було, що ми не приймали і жили там якийсь період за принципом 1/12, тобто просто фінансується там, наприклад, в січні, по суті, по шаблону січня попереднього року. І якби катастрофи не сталося. Але проблема залишається проблемою, тому що скільки б там ці торги не відбувалися, по суті, якість бюджету, воно, як правило, ну, дуже слабо, ну, фактично не відображається.
Дмитре, а чи можете ви от зараз на сам кінець залишити побажання нашим глядачам? При цьому, якщо воно у вас оптимістичне, було б добре.
Побажання, ну, в принципі, я б сказав так. Справа в тому, що дійсно ми переживаємо якісь проблеми, але ці проблеми, вони навіть не досягнули рівня 2008-2009 року. А 2008-2009 ми пережили, я думаю, що ми ці проблеми нормально переживемо.